Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, саме час викластись на повну з дисками для прання Персіл. Потужне видалення плям і гігієнічна свіжість пральної машини для бездоганної чистоти. Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну. Завжди тримайте подалі від дітей. Це глибоке очищення. Це Персіл.
Щоб алергія не заважала жити.
Цетиризин Тева і дезлоратадин Тева.
В лінійці бренду Тева є ліки і від алергії.
Кондиціонер обтяжує волосся? Пробудіть його з новим легким кондиціонером Пантін. Провів формула може сприяти швидкому поглинанню та усуненню пошкоджень. Такий легкий, що можна не змивати. Легкість, сила, упевненість для до ста відсотків сильнішого волосся без обтяження. дев'яносто п'ять відсотків користувачів уподобали.
Тепер мій тато щодня приймає Магне Б шість антистрес та спокійно сприймає усі мої витівки.
Магне Б шість антистрес.
Дієтична індичка. Що, від сьогодні на здоровому?
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Нова сироватка Nivea Luminous Skin Glow з тіамідолом, що у шістдесят разів ефективніший за вітамін С. Зменшує темні плями, звужує пори, дарує зволоження. Підсилюй своє сяйво з ексфоліантом Skin Glow для миттєвого три де сяйва. Нівея для шкіри.
Молочниця. Жодних перешкод. Ломексин – вагінальна капсула по шістсот міліграмів. Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Спеку завжди легше отруїтись.
Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей. Шукайте в супермаркетах та аптеках вашого міста.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Сивина. Усе скінчено. Крем-фарба Екселанс від L'Oréal Париж має те, що я хотіла. Ритуал збагачений гіалуроновою кислотою. Більше зволоження, більше блиску. До ста відсотків зафарбовування сивини. Екселанс від L'Oréal Париж. Видно сивину, а фарбування ще не скоро. Спрей Magic Retouch від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Закладений ніс при алергії? Едем Ріноспрей сприяє усуненню закладеності носа.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Stain Removal із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Новий Ariel Extra Stain Removal. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. При перших симптомах приймайте Лінекс Форте. Його пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді, час приймати Лінекс Форте.
Вечірній Київ. Всім добрий вечір на вечірній Київ. І сьогодні ми будемо цей подружити з, з Фокстротою Лей і Фоксі. Ну таке. Так, Олексій. Ану, вийдіть звідси. Ану. Ні. Так, шановні, зачекайте. Ей, так. Ану вийшов. Все вийшов. Давай, давай. Ану. Все вийшов звідси команда. Так. Ми будемо цей. Так. Так, знімати. Так, ой, вибач. Я пав. Так. Так. Так, хотілося. Ану. О, відкрито козел. Так. Ми будемо застосувати на цей стандартний козел. Так, три, два, один. І. Ме. Так. Давай. Ану. Все, бабаньте. Все. Так. Ану. Ой, вибач. Так. Так.
Так, Фокстрот, Фоксі, она заходит. Доброго ранку.
Доброго ранку. Як тебе звати?
Я Вакена.
Ага. Ми з тобою не з цей інтернет. Магазину, магазин, до побачення.
До побачення, гарного дня.
Доброго ранку, в ефірі Вечірній Київ! На календарі сьогодні четверте липня, День Америки. І сьогодні така спеціальна подія. Нам прийшов гості таке інфекціальне та найефективніше. Речно, нам прийшов гості Місті Мерфі. Вітаю вас, Місті Мерфі, розкажіть мені, будь ласка. І за те, що ви чекалися святкувати День Америки. Ага, ну День Америки святкують лише за своїх Нік Фамзі. Чого? Нік Фамзі, ти вже розумів? Да. Менше представ... А! Допоможи! Замовкни, Місті Мерфі. Що ти сказав, козел? Все представляти, що його звати його дружину. Його звати дружину Лені... Лена Перрі. Лена Перрі — це найкраща улюблена дружина. Вітаю вас. Ми вже так думаємо, ми так дуже чуємо за те, що Кеті Перрі ніхто. А ну-ка йди сюди, Кеті Джетс. А ви була в Вечірній Київ, до зустрічі за тиждень. Бодай. Доброго ранку, в ефірі Вечірній Київ. Не поняв. А де нова студія? А, нема, нова студія закрилась. Старенька студія і нічого не вийшло. Нам прийшов гості третього липня. Зомбі... Зомбі Сільвестр Бостон. Здравствуйте, Сільвестр. Ви скажіть мені, будь ласка, те, що ви дочекалися завтра нова студія. Нова студія? Мене представляти унікальне, як робити нову студію. О, це занадто. Ти ж мене чуєш, що треба розвлікатися. Не все відчуття, але кожен ніж чоловіком не знаєш. Але все дочекалися не допомогти, а розуміти проблему не можна. Чому? Я сказав, не можна вже, Сильвестр. Менше представляти, ти їж мозок. А вже ти мене представляти, треба їсти мозок кожен день. Зомбі їсть е, зелений мозок.
Таке був вечірній Київ, до побачення. До побачення. Доброго ранку, в ефірі Вечірній Київ на каналі М один. І сьогодні нам прийшов гості у фільмі «Три сестри зомбі». Сьогодні нам прийшов гості зомбі Валерій Себі, зомбі Шанті Олері і зомбі Крейзі Айс Хефнер. Здравствуйте, Крейзі Айс Хефнер, здравствуйте, Валентина Себі, здравствуйте, другі зомбі. Розкажіть мені, будь ласка, за те, що ви дивитеся, Валерій Себі, «Три сестри».
Три сестри? Ну те менше представляти? Та нікого, Валерія! Ну ти мене краще отримати за своїх. Ну і звісно ж, Crazy Eyes. Мене так що представляти, що унікальне, що треба дивитися Три сестри на каналі М один.
М один?
Так. Ну і звісно ж, ти готуєшся чи ні? Crazy Eyes. Crazy Eyes. А ти мене побачиш мені. А що таке найкраща висока напруга?
Ах, так, будь ласка, напишіть в всіх коментарях те, що ви робите насолоди.
Насолоди? Ах, ти мене отримаєш по своїх ковбасою, мікроволнову піч. Ах, ти мене... Я тобі даю тобі за свою інтересну моркву, кашу манную.
Ах ти, манная каша? Ах ти, каша, невкусная каша.
Несмачна каша?
Да.
Несмачна каша, так ти мене то їж. Їж манною кашу, і ти будеш плювати.
<gasps> Ах ти, ну ти мене зараз отримаєш. Розкажи мені, будь ласка. Crazy Eyes, ну що ж таке робиться? Я тобі увірву трансляцію нафіг. От тебе. Ковбаса отримай, моркву, манну кашу. <laughs> Ну все, манна каша споїлась. От голода ел. Брейн.
Таке було вечірній Київ на М один. До побачення! До побачення! До побачення!
Сайтуй сюди! Куди? На днюху сайту Фокстрот. Зазирни! Грандіозні знижки, гаджети, ще й розіграш. Ага, сайтуй швидше на Фокстрот точка юа.
Доброго ранку, в ефірі Гутен Морген на телеканалі М один. І сьогодні найкраща рубрика те, що ви дізнавалися в кращому світі. Увага на екран, це рубрика «Вечірній Київ».
Вечірній Київ.
Доброго ранку, шановні пані та панове, ви дивитесь «Вечірній Київ». І сьогодні розпочинаємо про таке програму на телеканалі М один. І сьогодні ми розпочинаємо програму про те, що ви дізнавалися в програмі Гутен Морген. Слухайте, те, що ви дізнавалися, нам прийшов гість Айодл Спрінгнот. Здравствуйте, Айодл, розкажіть мені, будь ласка, за те, що дізнавалися про свої програми «Вечірній Київ». Вечірній Київ? Так.
За те, що дізнавалися про всю Україну, можна отримати головні гроші. Какої це головні гроші? Знаєте, що таке стерео? Стерео це є краще. Можна слухати музику кожен день. І так, Айодл Спрингнот. І сьогодні ми будемо перевісити нам прийшов такі гості. І так, сьогодні нам прийшов гості про таке, що сталося в Україні та світі, де можна дочір... Ми повинні прервати трансляцію! А, папа! А, ти, ти, барабанчики! І бам-бам-бам! От тепер я сейчас прорву трансляцію! Стол! Я тобі зараз зйомку порву, зйомку вибухаю! Я зараз зйомку зламаю! Ха-ха-ха! Мелкер Глек! Кара! Стул такий прекрасний, некрасивий, а доханий, лапана! Вот тебе, Рената Лопес! Таким було вечірній Київ, ми повинні прервати трансляцію! А-а-а! Вот тебе.
Вітаю вас, мене звати Лайн, в ефірі програма «Новини» і сьогодні випуску. Вечірній Київ увірвався в студію на телеканалі М один Guten Morgen. І, будь ласка, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ай!
Мої вітання і ласкаво просимо програму «Вечірній Київ» на каналі Інтер, М один та ай сі ті ві. І сьогодні ми будемо розібратися, чому насправді українці жартують сьогодні першого липня. Нам прийшов гості Бадісон Кашеміріка. Так, розповідайте, Бадісон, розкажіть, що ти мене отримаєш у своїх українців. Який гаманець? Аж точно представляти. Гаманець, ось тобі бульбашки. О, допоможіть! А, а, ай. Ох, тобі розказали бульбашки. Так, не знаю. А, а, Балісон, що сталося? Я не Балісон. Ай, кошмар какой-то. Поклади руку швидко. Я тобі сказав, бульбашки ти мене утримаєш. Бадісон. Я не ба... не Балісон, я Бадісон. Ага, ай. І так, друзі. Шановні глядачі козла, ми повинні прорвати трансляцію за те, що ви дотримувалися без правил, тому що це унікальне, не жартує, не жартує людей, але менше представляти ніколи не менше представлятися. Але таким було вечірній Київ на телеканалі Ентер М один ай сі ті ві. До зустрічі!
На все добре. Дивись понеділка по п'ятницю о дев'ятій п'ятдесят вечірній Київ ай сі ті ві. Доброго ранку, в ефірі вечірній Київ в оновленій студії. Давайте послухаємо козла. Мне, мне не кажется, меня действительно преследует человек. Да, ну и звісно же. Интересный подход. Ах, ну і звісно же, прийшов такий інтерес, що сталося, вирішив представляти. Давайте послухаємо. Стыдно признаться, но у меня зависимость от запаха сена. Вже, вже поняли, да? І так, нам прийшов в гості Берісон, тетушка Гонсалес. Здравствуйте, е, тетушка, розкажіть мені, будь ласка, те, що ви дізнавалися, як говорити Белісон, тетушка Гонсалеса. Так, мене представляти кожним моментом. О, супер, спасибо. <laughs> Молодець, Белісон, тетушка Гонсалес. Давайте послухаємо. Безудержно чихаю, когда слышу песни про любовь. А, так він же, давайте послухаємо. Як стати козлем, щоб стати вогнем? Все поняли, да? Да, это помочь м, перестрою в свое расписание и стану ночным созданием. Ну вот, закінчилась програма. Ай! Таким була оновлена студія «Вечірній Київ». Надсилайте на зйомку «Вечірній Київ» та телефонуйте на сайті, а я буду зробити з вогнем. Опа! Опа, начечки! Ха-ха. Хопля! Добрий ранок, в ефірі «Вечірній Київ»! І сьогодні ми будемо зібратися.
It's not my imagination.
Мне не кажется, меня действительно преследует человек.
There really is a demon following me.
Да, все поняли, да? Речно представляти, ме сказать.
I've never thought about it that way.
Интересный подход. Ой-ой-ой-ой-ой, я так засмотрився.
I'm ashamed to say this, but I'm addicted to painting.
Стыдно признаться, но у меня зависимость от запаха сена. Сьогодні напишу гості Балісія Блейтерсон.
I spill my drink.
Балісія, здравствуйте. Розкажіть мені, будь ласка, Балісія, менше представляти, що... Ай, гадость! Речно представляти хтось, кому якого й не знаю, що це. Який козел знімають мультики мультивселенной. Балісія Блейтерсон, розкажіть мені, будь ласка, те за те, що обізнатися, речно представляти все у твоїм. Речно ні представляти ніколи за своїм бульбашками.
I spill my drink.
Я напиток пролив.
Ось тобі бульбашки. Малісія Блейтерсон. Речно представляти, але, на жаль, студія увірвався. А, ні, не увірвався. Я наслаждаюсь панікою. Паніки? Ге. Так і була вечірній Київ. До зустрічі у вівторок. На все добре і до зустрічі.